Вітаю вас! Мене звуть Анна Зварич, і тут я ділюсь своїми інсайтами, думками, мотивую, надихаю. Тож, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я рада всім відповідати. Сьогоднішня тема – це борги і кредити. Чому саме ця тема? Тому що це найпоширеніший запит на даний момент від моєї аудиторії, моїх клієнтів. Тож я вирішила дати свої цікаві інсайти з цього моменту, з цієї теми. І повірте, якщо ви дослухаєте до кінця, ви дуже сильно здивуєтесь, тому що так як я подам зараз цю тему, я впевнена, ніхто так її не розкриває. І так, всі вже знають, що тема грошей – це завжди не про гроші, тому що гроші – це еквівалент нашої енергії, життєвих сил, це еквівалент наших переконань, блоків. Тобто у нас може бути не вистачати грошей, або вони можуть приходити і уходити, тому що якось підсвідомо ми їх не можемо отримати. Свідомо або несвідомо, можливо, ми десь їх боїмося, у нас є часто страх втратити гроші, страх великих грошей, страх реалізації, багато переконань щодо грошей. До речі, не обов'язково це переконання наші власні, дуже часто це генетичні програми таким чином з нами спілкуються. І тема боргів і кредитів – це насправді тема в дві сторони. Перша – це коли мені винні гроші і коли я винна гроші. Тобто ці дві як сторони однієї медалі. Результат один той ж самий. Не в першому випадку, коли мені винні гроші, не в другому, коли я винна гроші, або не обов'язково гроші, будь-що, да, якісь еквіваленти, якісь свої власні ресурси. Не розпоряджаємося ми своїми ресурсами, а нашими ресурсами розпоряджається хтось інший, або ми використовуємо, розпоряджаємося не своїми ресурсами. Тобто в обидвох ситуаціях ресурси не належать особисто нам. Дуже часто є люди, які заробляють і добре заробляють, але не можуть утримати гроші, ресурси і зливають їх через одалжування, через те, що рятують когось, або колись вже такі часто випадки, коли от-от вже наче я зараз куплю те, що хочу, я вже назбирала для себе, і тут або граблять, або ламається авто, або хтось із родичів хворіє, і, коротше, ці гроші кудись потрібні. Це все програми, і з цим всім варто працювати. А як побачити, що в тебе є сценарії, а не просто якісь програми переконання? Дуже просто, вони повторювальні. Тобто, коли ви бачите, що це вже було у вашому житті. Наприклад, нещодавно до мене звернулася дівчина, клієнтка, і майбутня клієнтка, і розказала про свою історію життя. Значить, у неї був чоловік, який набрав кредитів, а потім вони розлучилися, а кредити залишилися на ній. Вона їх багато років відробляла, розплатилася, почала заробляти для себе, заробила вже стільки, скільки їй потрібно було, і її квартиру пограбували, винесли геть все і всі гроші. На цьому не зупинилася ситуація в її житті. Вона знову починає стосунки, і у цього чоловіка знову є кредити і борги. Більш того, як тільки він заробляє або вона заробляє, раптом щось стається, ламається там, не знаю, авто, і оці гроші кудись зливаються. І от вона до мене прийшла, вже сказала, що це крик душі, бо це прям дуже сильно видно, як от одне й те ж саме, да, тільки обличчя різні, трошечки різні суми, але одна і та ж сама ситуація. Це говорить про те, що це сценарій. Вони можуть бути наші власні набуті, а можуть бути повторенням стратегій наших батьків, пращурів, тобто генетичних, нашої генетики. І от що цікаво, що коли зараз я готуюся до майстер-класу, до інтенсиву, дводенний інтенсив щодо боргових сценаріїв, щодо боргів і кредитів, але ми будемо там не тільки розглядати, чому причини, да, і чому вони виникають, і як їх розпізнати, як їх побачити, а й головне, ми будемо пропрацьовувати ці стратегії, ми будемо зразу, у нас буде другий день, буде пропрацювання. Перший день це більш така теорія, ну теж там будуть практики, але це більше на усвідомлення ситуації, а от другий день вже буде конкретна групова сесія в методі Theta Healing для того, щоб пропрацювати саме всі ці переконання і змінити нейронні зв'язки, тому що все в нашому житті і всі переконання, в тому числі, це є наші нейронні зв'язки. Їх треба змінювати. І метод Theta Healing, він круто працює і з нашими переконаннями, і з переконаннями нашої генетики. Тож, Коли я готувалася до цього майстер-класу і подивилася, наскільки взагалі ця тема, вона просто шикарна з точки зору пропрацювання не тільки грошей, а ще і самоцінності. Тож, перше, на що я прошу, щоб ви звернули увагу, це на своє власне тіло. А чи достатньо йому вашої уваги, чи не берете ви в нього в борг? Що саме? Чи звертаєте ви на те, стомилися ви чи ні? Чи воно хоче пити, чи їсти, чи корисно ви його годуєте, чи даєте достатньо сну, оновлення, тобто енергії, да? Тобто такий баланс, чи даєте ви йому достатньо, чи все ж таки більше берете від тіла, не звертаючи увагу на його потребу. Через наш вік, да, нам здається, що ми ще молоді, що наше тіло ще ого-го, да, але насправді треба звернути увагу саме на чи не беремо ми у тіла в борг. І ще дуже важливий момент, про який ніхто не говорить, а сьогодні прям це був такий інсайт у мене, що насправді ми беремо в борг у своєї душі, у своєї реалізації. Чому? Чому я так говорю? Тому що ми сюди прийшли задля якоїсь мети. Ми тут не просто так. Ну, якщо думати, що ми тут просто так, тоді це інша історія. От я, наприклад, впевнена, що ми тут не... Тож, мета цього відео, щоб ви замислилися, які у вас взагалі є борги і кредити. Якщо це не матеріальні, не ресурсні, не гроші, то, можливо, у вас є борги перед власним тілом або перед власною реалізацією. Якщо у вас є справа, якою ви давно хотіли зайнятися, але думали, що я недостатньо це знаю, але це рисковано, а та кому це потрібно, і всі такі відмазки, то треба просто проаналізувати. Якщо це дійсно потреба вашої душі, то треба прибрати всі переконання, які вас блокують, і йти в цю свою реалізацію, тому що це борговий сценарій. Дайте мені знати, чи корисно було, чи цікава ця тема, чи взагалі робити відео на цю тему, і запрошую вас на інтенсив по боргових сценаріях. Пишіть мені в коментарях, я надішлю вам спеціальні умови. Дякую.